Сьогодні у мене сирні рулетики з цукіні. Навіть і подумати не могла, що це може бути настільки смачно. Ну просто неймовірно смачно. Зверху хрустка паніровка і всередині дуже смачна, соковита сирна начинка. Тому швиденько давайте їх приготуємо, бо не спробувати повинен кожен. В мисці в мене зернистий кисломолочний сир, до нього додаю яйце, додаю сіль і буду пробивати все погружним блендером, щоб маса стала в мене однорідною. І до кисломолочного сиру я відправляю натертий твердий сир. І в мене також тут молодий чесничок. Можна додати абсолютно любу зелень, яка у вас є. Петрушка буде дуже смачно, укропчик. Із спецій в мене це суміш перців з перчиком чилі та італійські трави. Люблю, щоб побільше було різних спецій. Цукіні я нарізала тоненькими слайсами та трішки їх присолила. Тепер викладаю їх на дощечку один на один по три штучки і щедро змащую начинку. Чим більше начинки, тим вони смачніше у вас будуть. І тепер можна завертати в рулет. Робіть це обережно, щоб він не розпався. Зверху на цукіні я ще хочу трішки додати солі рожевої та свіжозмеленого чорного перчику. Можна якимись травками присипати. Тепер наші рулетики потрібно обваляти спочатку в борошні, в мене це кукурудзяне, далі яйце, в нього додайте якісь спеції смачні, і фінальним будуть у нас панірувальні сухарі, також щедро в них купаємо. Викладаю рулетики в мультипіч і буду запікати за температури 190 градусів по 10 хвилин з кожної сторони. У мене все готово і можна одразу їх подавати, поки ще зверху така хрумка скориночка і тягнеться сир. Запікати їх можна як в цій шайтан-машині, так і в духовій шафі. В духовій шафі десь за температури також 190 градусів, десь хвилин 25. Приготуйте і ви ці смачні рулетики з цукіні. Ось.